Всім привіт! З вами Кіноманія. Сьогодні я вам розповім про фільм дві тисячі десятого року «Книга Ілая». Одинокий мандрівник блукає по повністю знищеній в ядерному конфлікті землі. Він йде крізь поселення, в яких ще пару років тому процвітало життя, та пустку, яка повністю кишить мародерами, так як у нього особлива місія.
Ще раз лапу до мене простягнеш, відрубаю.
Ілай рухається вздовж дороги, яка веде до автостради. Дорога повністю завалена понівеченими автомобілями. Вдалині Ілай помічає дім і вирішує навідатися в будівлю, щоб поповнити запаси провізії. Але ні води, ні їди він там не знаходить, лише пару непоганих черевиків на хлопцю, який вирішив піти з цього світу. Ілай вирішує приготувати собі вечерю, але навіть суровий постапокаліптичний світ не змусив вдатися чоловіка до канібалізму. Він готує кішку, яку нещодавно зловив у лісі. Ілай вечеряє і також ділиться провізією з маленькою мишкою, а перед сном слухає улюблену пісню. Головний герой встає з першими променями сонця і продовжує свою подорож. Незабаром він зустрічає дівчину, але вона лише приманка. Мародери просять віддати його сумку. Ілай дає зрозуміти, що бандитам краще відійти, і тоді ніхто не постраждає, але бандити не хочуть його відпускати. Тоді Ілаю доводиться пояснити, що вони роблять не так в цьому житті. Він залишає в живих тільки дівчину і продовжує свою подорож на захід. Незабаром він знову бачить мародерів, але не в змозі допомогти, так як бандити добре озброєні. На його шляху знаходиться одне з небагатьох поселень з людьми, які зуміли вижити після апокаліпсису. Ілай заходить до місцевого техніка, щоб підзарядити акумулятор в обмін на запальничку та декілька пакетиків зі спеціями. Чоловік просить показати руки, так як у людей, які займаються канібалізмом, постійно тремтять вони, а тут таким не раді. Раптово Ілай помічає ту саму банду мародерів. Виявляється, вони працюють на мера міста, Карнегі. Вони привозять йому книги, але так потрібної йому книги тут немає. Тим часом Ілай навідується до місцевого бару, щоб поповнити запаси води. Поки Ілай спокійно чекає свою воду, один із членів банди вирішує докопатися до нього, але головний герой дає зрозуміти кривднику, що його чіпляти не варто. Після чого всі присутні бажають розправитися з ним. Ілай включає режим берсерка та відправляє всіх присутніх на зустріч з Богом. Солара, яка принесла Ілаю води, просить припинити цей жах. За всім цим також спостерігав Карнегі. Його здивувала майстерність чоловіка, тому він його не вбиває, а запрошує на розмову. Карнегі пропонує Ілаю приєднатися до нього, тому що такий воїн, як він, йому не завадить. Але Ілай відмовляється, так як його шлях лежить на захід. Йому пропонують залишитися на один день в надії, що він передумає. Ілаю виділяють окрему кімнату та приносять смачну їжу. Карнегі розуміє, що цим усім не вдасться переконати Ілая залишитися тут. Він вирішує відправити до нього Солару, але Ілай не може так вчинити з дівчиною, тому просить її піти. Солара благає Ілая не виганяти її, тому що Карнегі вб'є її матір, якщо вона повернеться прямо зараз. Солара випадково помічає книгу і розпитує про неї, але Ілай не бажає відповідати на запитання дівчини і відразу ж ховає книгу.
Чоловік пропонує розділити вечерю, але тільки після молитви. Вранці Солара вирішує так само помолитися з мамою перед сніданком. Все це чує Карнегі, він змушує Солару розповісти про книгу та символ на ній. Розуміючи, що це та сама книга, яку він так довго шукав, він біжить в кімнату Ілая, але там вже нікого немає. Ілай забирає свій акумулятор і намагається якомога швидше покинути місто, але йому не вистачає буквально пару хвилин. Карнегі каже, що йому потрібен такий боєць, як Ілай, але книга набагато важливіша, і він зробить все, щоб отримати її. Ілай відповідає, що він весь час шукав місце, де будуть раді цій книзі, але поки не знайшов таке місце. Карнегі наказує вбити Ілая, але всі кулі летять повз нього, ніби він знаходиться під якимось невидимим захистом, а от кожна його куля знаходить свого отримувача. Редріч не в змозі нічого зробити, відпускає Ілая. Незабаром його наздоганяє Солара і просить взяти її з собою, а вона, в свою чергу, покаже джерело води. Ілай поповнює свої запаси води, після чого зачиняє Солару і знову наодинці продовжує свій шлях. Тим часом в місті Редріч розуміє, що вони жертвують життям заради книги. Він просить Солару замість оплати, якщо ж йому все-таки вдасться знайти ту книгу. Банда Карнегі вирушає на полювання. Соларі вдається відчинити двері. По дорозі вона зустрічає ту саму жінку і намагається допомогти їй. Жінка просить Солару якомога швидше забиратися геть, так як це була чергова пастка. Але бандитам знову не щастить, так як Ілай також тут. З цього моменту їхні шляхи переплітаються. Карнегі та компанія знаходять тіла бандитів. Він розуміє, що рухається у правильному напрямку і те, що Ілай та Солара десь поруч. Наступає вечір. Двійця вирішує зупинитися відпочити. Ілай розповідає, що після війни ця книга залишилася в останньому екземплярі, і сама війна була націлена на знищення релігії. Одного разу він почув голос, який привів його до книги і сказав рухатися на захід, так як там є місце, де будуть раді і Ілаю, і книзі. Наступного дня дуо натикається на одинокий дім. Вони вирішують оглянути його в надії знайти провізію, але перед самим домом попадають у пастку. Власники дому запрошують Ілая та Солару попити чаю, після чого літнє подружжя відводить гостей на задній двір, щоб показати, що сталося з їхніми недоброзичливцями. Ілай розуміє, що старі з'їли цих людей і перед ними канібали. Він каже Соларі, що потрібно якомога швидше йти звідси, але раптова поява Карнегі з-за горизонту змінює всі плани. Старий достає свій арсенал і готується захищати дім. Ілай під виглядом книги викидає бомбу, після чого починається перестрілка, в якій беруть участь всі типи озброєнь. Подружжя покидає цей світ, а Ілая, як і раніше, облітають всі пулі. Але банді Карнегі все ж таки вдається зайти в спину Ілаю. Карнегі вимагає віддати книгу, погрожуючи вбити Солару. Ілай каже, де схована книга, після чого отримує порцію свинцю. Карнегі та компанія їдуть назад у місто, залишаючи Ілая один на один зі своїми ранами.
Але Солара не може дозволити померти Ілаю. Вона нападає на водія, від чого автомобіль, як той акробат, здійснює неперевершені трюки. Солара бере гранату і точним кидком приводить інший автомобіль та пасажирів в непридатність, сідає за кермо та мчить на допомогу Ілаю. Через малу кількість палива Карнегі вирішує повернутися в місто. Коли Солара повертається до зруйнованого дому, Ілая там вже немає. Незважаючи на рану, він продовжує свій шлях на захід. Разом вони доїжджають до місць, які на перший погляд не зворушені війною. Вони сідають в човен і прямують до острова. Рани дають про себе знати, через що Соларі доводиться взяти управління в свої руки. На острові знаходиться своєрідний ковчег всього людства, де є безліч виробів мистецтва, але найважливішого Біблії поки немає. Ілай каже, що вона в нього є, але дещо в пошарпаному стані. Виявляється, Біблія, яку весь час Ілай оберігав як зіницю ока, була для сліпих. Цей факт приводить Карнегі в ярість. Ілай весь час був сліпий, але це не завадило йому пройти всі труднощі, так як увесь час з ним був Бог. Тим часом Карнегі просить дружину прочитати книгу, так як вона також незряча і розуміє шрифт Брайля. Але через знущання над нею та її донькою дружина відмовляється і каже, що йде від нього. Це ще не найгірше, що могло трапитися. З цього моменту Карнегі більше не авторитет у місті. Ілаю вдається переказати всю книгу, доповнюючи колекцію в бібліотеці такою потрібною книгою. Шлях Ілая завершується тут, а шлях Солари тільки починається.